Потужного всім здоров'я, пані та панове. Якщо я не помиляюся, а ви можете мене поправити в коментарях, то досить непоганий хід, як з точки зору бізнесу, зробила улітка три патчі підряд, додаючи предтопову та топову преміальну техніку за Радянський Союз. Зараз же мене розвели на гроші завдяки імбовості в лапках нової техніки, яка кілька патчів тому назад була введена, і тільки ось зараз на неї перші знижки з'явилися. Всього-навсього 30% це БМД-4М. Машинка, яка була хайпонула, коли на ній один із зарубіжних блогерів набив ядерку за 1,5 хвилини. Всю цю машинку захотіли, вона була в той час тільки за гайджин коїни, дуже дорого коштувала. Ціна, звичайно ж, різко підскочила після того відосу. І через пару патчів улітка, а можливо і в наступному, додала БМД-4М. Перед цим вона додала Березу, український танк, і потім уже після БМД-4М додала Т-80УЕ1. Можливо, хронологія не така, як я і сказав, можете мене поправити в коментарях, але геніальний бізнес-план, мені здається, продати по підряд три різних радянських преміум техніки при топової та топової. Зараз же я її тільки но взяв і будуть перші враження від тієї ЛТшки. Що я одразу зрозумів, це те, що радять більшість гравців, так більш-менш досвідчених, знімати додатковий комплект ДЗ. Спробуємо, машинка повинна бути легше, і до того ж 500 кінських сил у нас на 14 тонн. Мені здається, буде досить різво вона розганятися. Ну і потрібно ще налаштувати в керуванні, наскільки я зрозумів, перший, відстріл гармати першої і відстріл з другої. Згодом давайте з цим розберемося трохи пізніше, я буду просто перемикатися між ними в бою. Запускаю перший бій. Закидую нас, до речі, на невелику карту Японія. Прогружаємося, бачимо з точки відродження. У мене такий сетапчик на 9.0, я її сюди закинув. Ну, одразу виставляємо, що у нас по снарядам основним. Ага, фугасик.
Фугасики і птури. Ну, давайте першими будуть фугасики і поїдемо одразу. Що я знаю про цю машинку? До речі, забувся розібратися саме зі стрічкою. Ну, 65 мм, можливо, там ще щось можна було обрати, але це вже давайте в наступному бою. Одразу увімкну, перемкнуся на птур. Наскільки я знаю, птур набагато довше заряджається, ніж фугас. І перемкнуся на другу гармату. Так, на першу, точніше, першу гармата обрана. Потрібно налаштувати просто роздільну стрільбу на різні клавіші. Поки що в мене назначено тільки перемикання. Пощастило, до речі, що знищили чувака, який стоїть на базі. А, ще одного знищили. Давайте поки що пограємо в розвідника. Начебто точку А уже ніхто і не бере. Ще одного розвідаємо. На тій машинці, як я зрозумів, ідеально на початку просто постояти, пожити, оскільки вже тільки згодом з'являються менш броньовані противники, хоча в цьому бою вони одразу з'явилися. Перевіряємо звичайну стрічку. Ну, начебто на звичайній стрічці по картоночкам дамаг є. Мені цікаво, чи є ще бронебійна стрічка. Я, до речі, на рахунок цього і забувся обрати її. Другий фраг. Ну, на рахунок скорострільності хочеться сказати, що вона досить непогана. Особливо враховуючи бойовий рейтинг наш. Чувак підсвічував, і я цей підсвіт профукав. Поїдемо трохи далі. Підіжмемося під наступний рельєф. Точку Б ніхто не бере, ні союзники, ні противники. Наскільки я пам'ятаю, у нас є гідропневматична підвіска. Так, вона у нас є, можна нею користуватися, якщо вам не вистачає кутів вертикального нахилу гармати. Пропустимо БМДшку нашу вперед. Нехай вона на крайняк відволікає на себе ворожий вогонь. Угу. Камінчики наставлені.
Підіжмусь-ка я сюди. Це знищена техніка. Да, наплутав був я саме з цим, зі стрічкою. На жаль. Ну що, думаю, можна і зміщатися трохи далі. Проїжджати. Щоб відігрувати від звуку, а не від візуалу. Якщо я буду когось чути, там я буду приблизно і розуміти, де знаходяться противники. Я думаю, з тим чуваком підсвіченим розберуться союзники. Я ж поки що проїду далі. Спробую об'їхати тих, хто захоплював точку С. Да, машинка розганяється досить таки бодро. Але наскільки мені відомо, вона втрачає цю бодрість, як тільки ви на максимальне значення опускаєте гідропневматичну підвіску. Тому не буду радити вам це робити. На максимальних значеннях опускання машина буде втрачати свої досить непогані динамічні властивості. Не бачу я тут ніякої ворожої техніки. Ну, як бачимо, дуже швидкий бій. Ага. Так все-таки виявляється, що є тут хтось. Була знищена наша ЛТшка. Потрібно обережно переглядати. Я зрозумів. Ось такий дамаг у снарядів звичайних. Повинна бути броньова стрічка, але ось вона. Але, на жаль, я її був не обрав.
Ну і поки у нас бій відбувається, одразу зайду в керування і спробую знайти роздільний вогонь з основної гармати, вогонь з допоміжної. Давайте назначимо іншу клавішу. Четверту клавішу на мишці я обрав. Ну, я думаю, можна буде йти в наступний бій. Цей вже дуже близький до свого завершення, щоб довго не чекати. Спробуємо. Так, забувся зберегти, до речі, керування. Давайте збережемо його. Ну і наступний бій поїдемо. В принципі, по першому бою мені машинка дуже сподобалась. Якби я не натупив, було б все набагато краще, мені здається. Швидше б я забирав своїх противників і впевненіше б себе почував. Давайте одразу поїдемо. Завдяки нашій швидкості. Ну, фугаси це, звичайно, добре, але б хотілося б кумулятиви, якщо чесно. Так, працює. Начебто все налаштовано. Прийдемо агресивно далі. Головне не запутатися в клавішах. Дуже відповідальний момент. Ну, я думаю, перших пару боїв ми ще постраждаємо. Далі вже буде все добре. На рахунок цього. Першу техніку ми розвідали. Команда буде знати про наявність того танчику. Переглядаємо, що у нас на дальняках, чи ніхто не спішить. Да, дамаг середненький. Не знаю, як союзники не справились. Не побачили чувака, який так відверто намагався проїхати. У нас дуже хорошої якості тепловізор, особливо враховуючи бойовий рейтинг наш. Ну і поки що, думаю, можна тут буде і пошкеритись. Ага, є ПБВшка якась.
Трошки від'їдемо назад. Техніка десь аж там. Ну, давайте спробуємо. Запускати дрон я поки що не хочу. Я хочу пожити, почекати, що буде відбуватися в бою. Начебто дуже позаду допомагають союзники. Ну, второму одного ми знищили. Це був, до речі, Вікерс, дуже броньована машинка. Я чомусь подумав, що то AMX 30. AMX 30 доволі така грозна машина. Вікерс ще більш грозна, і навряд чи б я його пробив звичайною бронебійною стрічкою, навіть в борт. Да, якась активна стрільба відбувається. Це леопард, вони лопаються дуже швидко, особливо якщо їдуть до тебе бортом, як на параді. На жаль, знищили союзника, який мене прикривав. Це дуже погано. Без прикриття тут складновато грається на цій позиції. Так, це вже всі знищені. Леопарда відмітимо, щоб союзники знали про нього. Ще одну техніку. Да, досить таки дивно, що... Ага, і мене знищила техніка. Як на тому відео, де чувак набив ядерку, спробуємо повторити те ж саме, побачимо, як у нас це вийде. І ми, до речі, не в самому низу списку. І ще один плюс. Респаун такий же самий. Зараз спробуємо.
Перемикаємося одразу на кумуль. І поїхали. Підзакинемо сюди челікам трошки артудару, щоб звук мого двигуна вони не так чітко чули. І летимо. Ти ще тут звідки взявся? Угу, то ще нікого і немає. А якщо є, то вже зливаються швиденько. Ну, тактика робоча, провіряв. Тільки незрозуміло, робоча для кого. Скільки треба чуваку в дупло накидувати, щоб знищити його? Реально тактика робоча. <laughs> Та. Ну, от вам і косплей. Можливо, не настільки вдалий, але непоганий. Ну, допоможи ж. Він мене зараз забере.
Чел на біглі також, скоріш за все, не міг стріляти. Обідно, обідно. Прикол цієї машинки не в нагибу на початку. Це можуть тільки дуже такі хороші гравці досвідчені. А потім взяти її другим респауном чи третім респауном. Там вона вже відкривається зовсім з іншої, до речі, 150 очків відродження. Там вона вже відкривається зовсім з інших сторін. І дуже добре відіграє проти малоброньованої техніки. Тому, використовуючи машину у другій половині бою, варіант буде набагато краще, я б сказав. Залишу фугасик, поки не буду перемикатися, спробую знищити, підбити точніше будівлю. Є мілкокаліберні кулемети. До речі, щось машинка піддрифтовує, і при такому дрифті дуже збавляється швидкість. Тут далі обережно потрібно відігрувати. Розслаблятися тут краще не треба. Ну, як я й казав, краще тут не розслаблятися. Розслабився, почув зліва танк і за це поплатився. Немає допомоги на цих лініях у мене. На жаль, точку С союзники також не щадять. Чисто в 1,5 квадрата забрали і стоїмо. КПЗ в топі також дуже непогано стоїть, я б сказав. Точку би забрали і вже непогано, я б сказав. Помста.
Начебто в цих квадратах нікого не видно. Наш ІС-8 проїхав далі. Але окрім однієї точки у нас нічого більше то й нема. Спробую на швидкості проїхати, піджатися. Точку це забрали противники. Ага, тут я вже відображаюсь. Прикол. Ще навіть не під'їхав, а вже відображаюсь. Начебто союзник поруч є. Ага, там їх багатенько противників. Ну, заїдемо до них з несподіваної сторони. Головне, щоб особливо ніхто позаду, хотів сказати, щоб особливо нікого позаду не було, але, на жаль, він є. Як бачите, тактика вірватися і порватися для мене досить непогана. Але не для кожного вона, це точно. Ну, по машинці, до речі, забув показати рентген. У нас увесь боєкомплект знаходиться посередині танку, прямо посередині. І якщо вам дають в нижню частину танку, десь всередину, то, скоріш за все, це буде ваншот. Звичайно, можна набагато зменшити кількість ваших снарядів, але це не буде дуже вам допомагати. Як бачили, мене і не ваншотили бувало. Це, скоріш за все, тому що давали трошки у верхню половину танку. На цих бойових рейтингах не дуже великий дамаг у ломів противника, тому частенько, танкуючи від верхньої частини вашого танку, ви будете виживати. Звичайно, не від фугасів, не від кумулятивів, але вірогідність вижити буде. Також вас легко забрати навіть в корпус, використовуючи браунінг. Зараз ми це спробуємо перевірити.
Наприклад, ось так. Карта захищена, вибрано 500 метрів. Давайте виберемо 100. Ось бачите, все дуже пробивається легко із Браунінга. І, звичайно ж, завдяки скорострільності Браунінга забрати вас ніякої проблеми у противника не буде. Мені цікава ваша думка на рахунок тієї машинки. Я на неї потратився, хочу пограти на стрімах найближчі дні. До того ж мені потрібно підкачати пару танків, пару гілок за Радянський Союз. Дякую, що переглянули це відео. Це були перші враження про БМД-4. Награю я ще бої і вже більш досвідченому стані перед вами, як гравець, я вийду і все розкажу про цю машинку більш адекватно, з усіми першими враженнями я охолону і просто вже понагибаючи, пограючи на машинці з верху професіоналізму та досвіду гри на ній, вже все вам розкажу. Дякую, що переглянули це відео. Чекаю на вашу думку на рахунок таких швидких машинок, скорострільних, автогарматних. І побачимось в наступних відео та на стрімах. До побачення!